першого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Королівстві Вейцорії пройшли перші парламентські вибори. На них народ Вейцорії вибирав собі новий склад парламенту на цей півроку. Вищого Вейцоріуму пройшли лише п'ять партій: Партія Губерній, В С Д Р П, Блок Скоропада, опозиційна партія Тюльпан і Техноплатформа. А Народний рух Вейцорії залишився позаду, і він не пройшов до Вищого Вейцоріуму. Отже, щодо виборів. На вибори подали свою заявку сімдесят п'ять цілих дві десятих відсотка всіх громадян з Вейцорії. Також виходить, що з них дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка проголосувало за партію Губерній, сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка за В С Д Р П, за Блок Скоропада шістнадцять цілих шість десятих відсотка, за Тюльпан п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, за Техноплатформу п'ятнадцять цілих три десятих, за Ен Пе Ве п'ятнадцять цілих два десятих. Було те, що сказали, що лише чотирьох голосів не вистачило Народному руху Вейцорії догнати Техноплатформу. І отже всі вирахували, що проходять лише ті партії, а головною партією в парламенті досі залишається партія Губерній. Але тепер уже змінила свого керівника. Замість Миколи Сиботнюка, який був тоді на посаді прем'єр-міністра, тепер стає Борис Грунько. Бо в Вейцорії працює така сама система, як і в Великобританії. Виграє та партія і виграє той же прем'єр-міністр, який потім стає прем'єр-міністром в країні. І на наступний день, другого червня, вже всі розподілили, прем'єр-міністра став Борис Грунько. Також дванадцять місць в парламенті отримали губернатори, соціал-демократи отримали вісім, також і монархісти Скоропада так вісім. Партія Тюльпан отримала чотири, а також отримала чотири місця Техноплатформа. Отже, подивимося, що цей новий склад Вищого Вейцоріуму зробить для нашої країни.